Вона найбільш упізнавана жінка в світі, але її ім'я точно невідоме. Її портрет не прикрашений ні коштовностями, ні короною, але його вважають безцінним. Mona Lisa або Джоконда не просто картина. Це легенда, злочин, геній і трішки божевілля. Сьогодні її вартість понад вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, хоча вона взагалі ніколи не продавалась. Вона офіційна власність Франції і охороняється як національний скарб. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році її викрали прямо з Лувру. Крадіжка спричинила міжнародний скандал, закрили кордон, заарештували поета Гійома Аполлінера і навіть Пабло Пікассо. Але справжнім викрадачем виявився італієць Вінченцо Перуджа, який хотів повернути шедевр на батьківщину. Вітаю вас на каналі АrтПро. Сьогодні поговоримо про картину «Mona Lisa» та її автора Леонардо да Вінчі. Цікаво, що сам Леонардо так і не віддав цю картину замовнику. Він носив її з собою, куди б не їхав, і постійно додавав нових мазків, удосконалюючи її. Але хто ця жінка? Чому усміхається саме так? І чому художник витратив на неї шістнадцять років? Щоб зрозуміти її, треба зрозуміти його. Леонардо да Вінчі жив і творив в епоху Відродження, часу, що ознаменував глибокий злам між середньовіччям і новою ерою. Це був період відродження науки, мистецтва і культури. Людство знову звернулося до ідеалів античності, повірило в силу людського розуму і поставило людину в центр Всесвіту. Людину почали сприймати не лише як творця власної долі, а й як творця світу навколо. Саме тоді виникла ідея універсальної особистості – людини, обдарованої в мистецтві, науці, філософії та інженерії водночас. Леонардо да Вінчі став втіленням цього ідеалу. Він був не лише геніальним художником, а й досліджував анатомію та механіку, проєктував літальні апарати й бойові машини, створював анатомічні атласи та неймовірно точні карти. Він випередив свій час, і саме тому ми сприймаємо його як уособлення ренесансного генія та ідеал людського розвитку. Народився Леонардо у тисяча чотириста п'ятдесят другому році в Італії, в селі Вінчі. Леонардо да Вінчі буквально означає «Леонардо з Вінчі».
Він був позашлюбною дитиною нотаріуса та селянки, тому не міг успадкувати професію батька, юридичну справу, яка передавалась із покоління в покоління. Саме це стало подарунком долі, адже Леонардо не змушували йти дорогою, яка була йому не до душі. Першою школою для майбутнього генія стало життя в сільській місцевості Тоскани. Тут, серед багатої природи, він формувався як особистість з неабияким живим розумом, уважним поглядом і глибокою цікавістю до всього навколо. Спостереження за тваринами і рослинами, за рухом води в річці і за птахами, які літали високо в небі, викликали враження, що глибоко закарбувалися в свідомості дитини. Протягом всього свого життя він багаторазово повертався до них в своїх малюнках та нотатках. Якось батько Леонардо, сер П'єро да Вінчі, приніс синові круглий дерев'яний щит, щоб той прикрасив його для замовника. Леонардо ретельно підготував поверхню щита і вирішив створити на ньому образ фантастичної істоти – чудовиська. Він зібрав у своїй майстерні різних тварин – ящірок, коників, метеликів, комарів, кажанів. З них вигадав неймовірне поєднання – летюче чудовисько, що вивергало отруту з пащі, вогонь з очей і дим із ніздрів. Від мертвих тварин у майстерні стояв задушливий сморід, але Леонардо не звертав на це уваги, його захопила робота. Коли щит був готовий, Леонардо покликав батька. П'єро да Вінчі, лише поглянувши на твір сина, із жахом відсахнувся. Зображення було настільки реалістичним і моторошним, що злякало його. У віці чотирнадцяти років батько віддає Леонардо на навчання у Флоренцію до майстерні Андреа Вероккіо. В двадцять років він отримує кваліфікацію майстра в гільдії Святого Луки. Варто зазначити, що навчання у Вероккіо було важливим етапом у його житті, де він здобував професійні навички, що стали основою подальшої кар'єри. Леонардо не обмежується живописом. Він анатом, інженер, винахідник. Створює креслення машин, які випередили час. Танки, літаки, роботи. Працюючи при дворі Людовіко Сфорца в Мілані, Леонардо створює знамениту фреску «Таємна вечеря». Але вона зазнає значних пошкоджень через любов Леонардо да Вінчі до експериментів. Техніка виконання фрески виявилася нестійкою. Фарба почала лущитися, відпадати вже через кілька років після завершення роботи. Згодом додалися погані умови в монастирі, вологість, пошкодження під час війни та невдалі реставрації.
Досліди, експерименти та робота над механізованими декораціями для театральних вистав при королівському дворі забирали в Леонардо багато часу. Через це живопису він приділяв значно менше уваги. Багато знатних осіб того часу мріяли мати портрет, написаний вже відомим митцем. Але навіть прохання впливових вельмож не могли змусити Леонардо взятися за пензель. Деякі настільки ображалися за відмову, що припиняли з ним спілкування. Однак, за однією з версій дослідників, близько тисяча п'ятсот третього року Леонардо отримав замовлення на портрет Лізи Герардіні, дружини флорентійського купця Франческо дель Джокондо. Саме тому картина відома також під назвою «Джоконда». Ймовірно, замовлення надійшло через посередника, батька Леонардо, П'єро да Вінчі, який був знайомий із родиною Джокондо. Леонардо малює Лізу в поясному портреті. Її погляд вузькими темними очима. Вона сидить у кріслі, майже повернута обличчям до глядача, з руками, складеними на колінах. Волосся, розділене прямим проділом, лежить гладко, сховане під тонку прозору вуаль і двома легкими, трохи хвилястими пасмами спадає на плечі. Її ніжні червоні вуста підняті в куточках загадковою усмішкою, яку не вдалося розгадати до сьогодні. Зелена сукня в тонких складках з жовтими рукавами м'яко окреслює груди. Голова ледь нахилена, шия витончена, мармурова. На другому плані кам'яна балюстрада, а за нею гірський пейзаж, покручені потічки, озеро і далекі засніжені вершини. Малюючи Мону Лізу, Леонардо застосовував винайдену ним техніку сфумато. З італійської означає розтушовувати або затирати контури. Завдяки сфумато переходи між світлом і тінню стають м'якими, плавними. Це створює ефект легкого серпанку і додає портрету загадковості та глибини.
Саме тому посмішка Джоконди здається такою живою і невловимою. Останні роки Леонардо да Вінчі провів у Франції, при дворі Франциска Першого. Там і помер у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році. Король назвав його людиною, яка не схожа на жодного іншого з тих, що жили до нього. Леонардо да Вінчі залишив по собі вражаючу спадщину. Анатомічні дослідження з детальними малюнками будови людського тіла та органів, дослідження оптики, води, рослин, птахів, повітря, інженерні й технічні розробки, кодекси та трактати, а це близько семи тисяч сторінок нотаток. Свої записи Леонардо вів у дзеркальному письмі. Леонардо був амбідекстром, тобто людиною, яка однаково добре володіє і правою, і лівою рукою, хоча природною для нього була ліва рука. На жаль, Леонардо да Вінчі залишив після себе лише близько п'ятнадцяти-двадцяти завершених картин. Точна кількість невідома, адже деякі роботи могли бути втрачені або залишилися незавершеними. Зате збереглася велика кількість начерків та малюнків. Леонардо да Вінчі уособлює гармонійне поєднання мистецтва й науки. Він надихнув сотні вчених, митців, інженерів і мрійників по всьому світу. Його спадщина – це не просто твори, а й ідеї, що продовжують жити, змінювати світ і спонукати до творчості навіть через п'ятсот років.